Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. За вікном на вулиці, немов у казці про снігову королеву. Але колись у дитинстві я цій казці дуже раділа, першому снігу, а зараз якось мені це все дуже важко переноситься, холода. І <laughs> розумію, що навіть природі важко від оцього всього. Так, ще в холодильнику в мене пусто, але насправді я люблю, коли продукти використовуються до кінця. Так, що в мене тут є? Якісь 3 морквинки завалялися, пару цибулин, кусочок якоїсь капусти ще є, треба так само її до чогось використати, тому що страшенно не люблю викидати продукти. І меню, відповідно, формується до того, що є в холодильнику. Також ще дещо докуплю, бо сім'ю потрібно чимось годувати.
Так, я вже повернулася з закупів і сьогодні я була в АТБ, чек на 1215 гривень. І я вам скажу, ну, нічого такого я не брала, аби потягнуло таку суму. Ну, якщо починати, так, морожена брюссельська капуста, це є шматочок філе індика, декілька приправ, малесенька пачечка майонезу, чай, тут якісь засоби особистої гігієни, йогурт, яйця, квашена капуста, морква корейська, так, бурячок, 2 авокадо, цибулька, часник, мандаринки, якісь тут фрукти, 1 гранат, 2 ківі, 2 штучки, 2 таких шматочки імбиря, хлібчик, гречка і рис. Ну, яйця і чай так само, напевно, казала. Навіть стараюсь зараз брати такі овочі, наприклад, там буряк зараз приготую варений, зроблю салатик, їсти квашену капусту, моркву, тому що те, що є зараз дешевшим і доступнішим, бо якщо взяти, купляти перець, огірки, помідори кожен день для салату, то це взагалі, ну, просто сума непідйомна. Ну і мандаринки, звичайно, купляю, хоча зараз вони є дорогі, але це такий фрукт, який, окрім того, що смакує, він ще зараз підносить якось трошки настрій. І ось такі покупочки я зробила, це навіть без якогось глобального. Ну так, я думаю, <laughs> як кажуть, на 2-3 дні, на 2-3 дні, але завтра мені все одно чогось буде не вистачати, і прийдеться йти в магазин, але на 2-3 дні ось таких закупів мало би, в принципі, теоретично вистачити. Так, а тепер потрібно з тих продуктів наготувати щось їсти хоча б на 2 дня, тому що я завтра вже хочу йти на роботу, виходити в офіс, тому що я тих 2 тижні працюю на онлайні, поки майстри в гаражі роблять ремонт, верніше один майстер, бо Наші майстри не могли, ті, що нам в хаті робили ремонт, відповідно, дали когось іншого. Він один там 2 тижні вже це все малює. Навіть ми вже з чоловіком йому допомагали в деяких речах ремонтних. І я бачу, що мені потрібно просто виходити з хати, бо я настільки засиділася, я наче сховалась від всього зовнішнього світу, і мені так стає, бачу, комфортно. Насправді не так комфортно, але мені вже просто стає лінь зранку помитися, вдягатися. Мені вже отак, я засиджуюсь просто в хаті, тому мені треба терміново завтра виходити на роботу, створити якийсь графік собі, вертатись в якесь таке, тому що запустила я, це не тільки за 2 останніх тижні, а взагалі я запустила і харчування, і спорт, просто все на якомусь такому нулі. І не знаю, як це, чим то себе стимульнути, як це себе стимульнути, аби повернутися до якогось такого менш-більш графіка і трошечки до іншого стилю, такого, як був трошки раніше. Я навіть собі прикупила костюмчик, ось такий зелененький, теж онлайн. Я не виїжджаю навіть в такі магазини, я страшенно не люблю їздити на шопінг в магазини. Я всі покупки роблю онлайн, хоча мені потрібно курточку купити, чоботи. Я розумію, що таке буде знайти важко, все ж таки треба поміряти. Але ось такий костюмчик, це є Reserved. Ось так. Така сорочечка. Такі рукавчики, манжетики я заколола, защепила. Ось так. Так, і взяла ще також ось такий светерик. Він теж в зеленому кольорі. Дуже гарна така горловинка. Він не йде гольфиком, але дуже гарно так біля шиї прилягає. Досить довгий рукавчик, що мені, ну, в принципі, подобається, бо на зиму актуально. І ось такий манжетик, така в'язочка. В принципі, мені сподобався. Були великі знижки до Чорної п'ятниці, тому я замовила цей светерик, взагалі обійшовся недорого, в районі 500 гривень. Так, якщо говорити про покупки, я ще купила собі була ось цей кремчик під очі з ретинолом цього бренду. Ви мене запитували, який бренд. Ось, і так називається крем. Що хочу сказати, має дуже приємну текстуру. Ось такий у нього жовтий відтіночок і досить така легка і приємна текстура. Не залишає ніякої там жирності, липкості. Використовую, в принципі, його на вечір, ну і так потрібно його використовувати. Креми з ретинолом на ранок не рекомендують. Відповідно, не буду розповідати, який він під косметику, тому що це не є той крем, який годиться під косметику. Відповідно, Користуюсь на ніч, от тільки буквально там другий тиждень, як я його використовую, наразі сказати не можу, і лише можу сказати, що дуже-дуже комфортний. Також купила на Notino, була гарна акція ось такого набору від бренду Holika Holika. Це засоби з керамідами, які відновлюють нашу шкіру. Тут є ось такий кремчик з керамідами 60 мл. Так, бачу, діти вже дещо дістали. І тут є ще такий в мініатюрі кремчик. Це ті самі два кремчики, тільки в різних форматах. І є ось таких дві. Це пише тонер, а там ще була міні таке, як молочко, емульсія. Була дуже гарна пропозиція, також про цей бренд я багато чула, але ніколи не пробувала, тому вирішила собі взяти якраз зимовий період для відновлення буде досить непогано. Також такі продукти, як шампуні і кондиціонери, які в нас просто, не знаю, використовуються шаленою швидкістю, тому що ми всі дорослі, кожен день чи через день миємо голови. І, в принципі, такі продукти дуже швидко використовуються. На цей раз взяла від бренду Dixon, не знаю, не пробувала ці засоби ніколи, але теж якісь були непогані відгуки, навіть не знаю, чому я їх взяла, ну просто взяла, бо так щось мені тоді вони попались в поле зору і замовила. Замовляла їх на офіційному їхньому сайті. Це замовляла на Notino, а це замовляла, залишу посилання, де я замовляла його, бо вже не пригадую, на якомусь українському сайті, який продає корейську косметику.
Ось такі покупочки були у мене, а тепер вам покажу ще, чим ми займалися у ці дні. Ви знаєте, мене іноді запитують, як жити у такому великому будинку. Хочу вам сказати, що робота є завжди, аби тільки було бажання щось робити. Тут ми з чоловіком вирішили залити стяжку. У нас є така маленька кладовочка, де в нього зберігаються усі інструменти. Відповідно, майстри затримувались, аби прийти до нас, тому ми розпочали самі, розводимо ось такий розчин. Я не знаю, чи це ми любимо роботу, чи робота любить нас.
Що я хочу сказати, що українці – це ще ті бджілки-трудівники. Як тільки появляється світло, немає значення, котра то година, зразу до роботи. Прання, прасування, заливання стяжки. Так, зараз, зараз, зараз. О, вона зовсім ріденька, вона має, якби
Добре, вона гравітаційно сама лягає собі.
гравітаційно має лягти, розрівнятися і має вийти ідеальна рівна підлога. Ось так. А, то воно рівненьке, воно рідке ще, чи воно вже
Так, ні, воно рідке.
Угу.
Не водичку, розганяємо. Все, наступну порцію мішаємо.
Ось така ідеально рівна підлога у нас вийшла. Залишилось тільки її помалювати фарбою, так? В сірий колір.
Нарешті наш майстер завершив з побілкою. Ось так це все виглядає після цього процесу. Залишилось лише поміняти всі лампи, власне, які стали причиною нашого ремонту. Ну і все, звичайно, поприбирати. А зараз вам майстер-клас, якщо вам потрібно попрацювати з електрикою.
Це треба надійно, міцно з'єднати і забезпечити хорошу ізоляцію.
Я дуже рада, що в мене чоловік вміє робити, ну, можна сказати, майже все. Звичайно, його іноді потрібно на це все стимульнути, бо, як і кожній людині, не завжди це хочеться. Але я така людина, що мені іноді потрібно вже і зразу. Тому ми вирішили, що ми сміло можемо це все зробити разом, тому ми не будемо чекати вже майстрів, коли в них знов появиться час, бо з цим так само є досить велика проблема. Тому ми двоє в парі дуже багато чого по дому робимо самі, тому що такий великий будинок, він вимагає постійних рук, постійної праці, аби все було в належному стані. Тому ми спокійно приступили, ми це вміємо, адже ми всю електрику в цілому будинку також робили двоє, всі включателі, всі розетки ми чіпляли повністю самі, та й повністю всі люстри ми також в будинку причіпляли обоє. Тому досвід у нас вже є. Ось такі лампи ми замінювали. Це є ледівські лампи. Світять дуже яскраво, дуже гарно дають світло, адже гараж у нас є низенький, тому ми його робили в світлих кольорах, аби було максимально багато світла. Гараж у нас є досить великий. Ось такі лампи ми всі будемо зараз замінювати на нові ледівські, тому що ці, як виявилось, є зовсім ненадійними. І ще вам один лайфхак на заміточку, коли зроблена гарно вже на чисту побілка, вам потрібно просверлити диру. Берете на монтажний скотч, чіпляєте ось такий кульочок, просверлюєте, все повністю падає в кульочок. Ми раніше використовували пилосос, але зараз такий спосіб нам подобається набагато більше. Просто дмухнути повітрям і все чисто. Також вішаємо на своє місце ось цю тумбочку, в якій у нас зберігаються всякі засоби для чищення взуття. Це стара якась тумба, ще колись було в якійсь старій нашій кухні. Ми її підмалювали і, в принципі, для гаражу вона прекрасно годиться.
Це фарба, яку я малювала, власне, той комод, який в мене знаходиться в пральній. Досить непогано себе та фарба поводить на мебелі. Вона, в принципі, для цього і розрахована. І ось така тумбочка так само відреставрована, буде нам ще служити. В принципі, вже все майже готово, залишається лише поприбирати, бо ми дуже часто користуємось, та не дуже, а майже постійно, коли заїжджаємо автомобілем, ми, в принципі, через гараж вже заходимо і до хати, тому цей весь бруд дуже сильно носиться в будинок, тому потрібно це все ретельно поприбирати. І що я вам хочу сказати, я настільки прихильник мінімалізму, і ось ці всі пакети – це все зайве, що потрібно пересортувати, повикидати. Тут я сортую де сміття, весь поліетилен я збираю зовсім окремий в окремий кульок, тому що ми сортуємо сміття, як я вже казала. І знову назбирало стільки всього, що потрібно викинути. Я не знаю, як це відбувається, але <laughs> зайві речі в будинку намножуються. Напевно, чим більше місця, тим більше зайвих речей, якихось непотрібних, постійно збираються в будинку. Ось ми з цим всім працюємо. Роботи насправді дуже багато, але її потрібно зробити.
Сьогодні готувала ось такий супчик з фрикадельками з індичого філе і з брюссельської капусти. А також зробила ось такий рис. Ну, це не плов, це рисова каша, але спеції додавала такі від плову, тому є і барбарис. Рисова каша зі смаком плову, ось так. Також на вечерю намила всім фруктики, бо коли вони в нас помиті, вони тільки тоді у нас з'їдаються. В іншому випадку будуть лежати в кульочку.
І ось у такому графіку і при такій кількості домашніх справ, кожноденних, таких буденних справ, дуже важливо знаходити декілька хвилин, аби приділити їх собі, власне, догляду за собою. Я дуже люблю доглядати за шкірою і стараюсь отак нанести масочку, тоді можу відправитись робити ще деякі домашні справи і близько півгодини носити масочку на обличчі. Сьогодні я використовувала маску Dermaskill з манго та гуавою, вона дуже гарно заспокоює, захищає шкіру, зволожує її. Ось так. На цьому сьогодні я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво зі мною. І сподіваюсь, що до скорої зустрічі у новому відео. Всім па-па!